Новий, комфортний та готовий до виконання бойових завдань. Повнопривідний пікап відтепер допомагатиме бійцям Національної гвардії боронити небо над Вінницею. Автівку передала Вінницька громада у співпраці з міжрегіональним координаційним гумштабом. Її використовуватимуть для потреб мобільних вогневих груп.
Якщо говорити про ці пікапи, то це одинадцятий автомобіль. Ось саме для мобільних вогневих груп їхнє застосування, саме для того, щоб знищувати шахеди, які літають там на території Вінниці, Вінницької області.
Таке підсилення вкрай необхідне, кажуть бійці. Авто забезпечить мобільність вогневих груп під час відбиття ворожих цілей.
Потужний дизельний двигун, повний привід, блокировка диференціалу і в кузов пікап для, відповідно, для особового складу комфортні умови і багажник для перевозки установок.
Підтримка сил оборони залишається для нашої громади основним пріоритетом. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Вінниця на постійній основі допомагає понад шістдесятьом військовим частинам. Олена Карбівська, Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.